Всім привіт, друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі Sharkus, і сьогодні ми поговоримо про те, як заробляти гроші на пасиві. Тобто вам нічого для цього не потрібно буде робити. Звичайно, що для початку вам потрібно це все налаштувати, декілька зробити таких кроків початкових, щоб в подальшому заробляти все це на повному пасиві. Тому якщо вам цікавий заробіток абсолютно на повному пасиві, давайте набираємо під це відео п'ятдесят лайків і знову ж таки я запишу класне відео, де можна заробляти гроші в інтернеті абсолютно на повному пасиві. Також пишіть в коментарях, які ви хочете більше схеми заробітку, і я буду старатися записувати ті відео, які вам подобаються і які подобаються більшій частині моїх глядачів. Тому обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, якщо ви ще не підписані, і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. Таким чином вам прийде сповіщення на ваш YouTube канал, що на моєму каналі вийшло нове відео по заробітку в інтернеті. Також, друзі, прохання, якщо ви дивитесь зараз це відео, напишіть, будь ласка, чи приходить вам сповіщення. Якщо у вас включений дзвіночок, тобто ви нажали на дзвіночок, вам має приходити сповіщення, пишіть, чи вам приходить сповіщення, тому що бувають такі зараз відклонення в YouTube, що можуть сповіщення не приходити. Ну і я б вже написав в технічну підтримку YouTube, чому не приходять моїм підписникам сповіщення. Дуже вам дякую. Ну, а якщо ви ще не нажали на сповіщення, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати ось ці мої відео. Ну що ж, друзі, ми переходимо до нашого сайту. Сайт називається Binance, тобто це є біржа Binance, криптобіржа. Ми тут заробляємо за допомогою того, що купляємо різноманітні е, криптовалюти, і ми на цьому будемо заробляти гроші. Як ви бачите, друзі, я перейшов у свій спотовий гаманець, і я за вчорашній день заробив три відсотки, майже чотири відсотки. Це виходить дев'ять доларів просто на повному пасиві, я взагалі для цього нічого не роблю. Так, я купляю криптовалюту, в подальшому вона виростає в ціні, і я на цьому заробляю гроші. Все, ось тут нічого складного немає. Звичайно, що для того, щоб купити правильну криптовалюту, щоб на ній заробити, але, друзі, зрозумійте одне, зараз люба криптовалюта росте. І зараз я вам розкажу класну схему, як на цьому заробляти гроші. І так, давайте ми переходимо в ринки. І зараз я вам покажу. Дивіться, нам потрібно дивитися на біткоін, ефіріум і різноманітні ось такі криптовалюти. Бачите, ось є бі ен бі, є ефіріум. Основні такі криптовалюти, на яких ми будемо дивитися і від них будемо аналізувати. І їх ми будемо аналізувати, і від того будемо купляти чи продавати нашу криптовалюту. Але головна криптовалюта, друзі, це є біткоін. Для того, щоб нам подивитися на біткоін, просто вводимо в пошуку біткоін і нам показують нашу криптовалюту, виросла в ціні чи впала. І що я роблю і як я на цьому заробляю гроші. Коли біткоін росте, тобто коли біткоін, наприклад, на своєму піку, так як був там шістдесят три тисячі, я криптовалюту не купляв. Звичайно, що такі дуже дрібні, які взагалі не мають відношення, майже взагалі не мають відношення до, до ось таких головних криптовалют, як біткоін і так далі. Тобто, яка криптовалюта коштує там менше, ніж десять центів і так далі, такі я криптовалюти купляю. А ось, наприклад, такі криптовалюти, як Dogecoin і різноманітні ось такі, як Cake і так далі.
То я їх купляю лише тоді, друзі, коли біткоін, наприклад, просів, так як це було зараз, бачите, зараз п'ятдесят три тисячі, коштував шістдесят три тисячі, зараз вже п'ятдесят три тисячі. Я купляю ось такі криптовалюти через те, що біткоін, скоріше всього, зараз через десять днів, десь приблизно він знову ж таки, я думаю так, що він буде коштувати вже знову ж таки приблизно шістдесят тисяч доларів, а можливо вже і більше. І дивіться, коли росте біткоін, він тягне за собою всю таку дрібнішу криптовалюту. Це є ось такі, бачите, Dogecoin, Tron і ось такі кейк валюти, ада і так далі. Все це росте за криптовалютою, за біткоїном, так само за ефіріум і так далі. Тому я купляю ось такі криптовалюти, коли ціна біткоїна, ефіріума і так далі просіла. Деякі більше, деякі менше, немає різниці, але я стараюся в такі моменти закуплятися, коли ціна сильно просіла біткоїна і так далі. Коли вже ціна на піку, я стараюсь продавати. Не всю, звичайно, але деяких, в деяких ситуаціях, в деяких криптовалютах я фіксую свій прибуток і таким чином, можливо, обмінюю на якусь більш е, дешеву криптовалюту і так далі. Ну, це вже, скажімо так, торгівля на ось даній платформі Binance. Так це відбувається і так я заробляю гроші. Зараз я буду поповняти свій баланс за допомогою Payeer гаманця. Я вибираю тут рублі, нажимаю депозит і картки, вибираю Payeer гаманець, ввожу тисячу вісімсот рублів, нажимаю продовжити. Комісія, бачите, нуль, тобто ми куп-, ми поповняємо те, що у нас є на нашому Payeer гаманцю, то ми і получимо вже на нашу біржу Binance. Нажимаю підтвердити і знову ж таки підтверджую. Давайте я переведу на українську мову. Переглядаємо гаманець і дивимося, чи гроші поступили на наш баланс. Є тисяча вісімсот рублів на моєму балансі, це буквально, бачите, двадцять три долара. І зараз я буду купляти цю криптовалюту. Для того переходимо в баланс готівки, тобто у нас тут є рубль, і нажимаю баланс готівки, тобто ті гроші, які є на нашому балансі. Вибираю тисячу вісімсот рублів і буду купляти Dogecoin, друзі. Є Dogecoin, получу вісімдесят сім Dogecoinів і нажимаю купити. Підтверджую. Все, Dogecoin я купив, бачите, вісімдесят шість Dogecoinів на моєму балансі, тобто поповнилися ось ті Dogecoin на моєму балансі, певні Dogecoin вже були у мене, зараз подивимося, скільки на моєму балансі зараз Dogecoinів в загальному.
Бачите, найбільше у мене монета Cake, двісті сім доларів зараз в монеті Cake, далі Dogecoin шістдесят три долари, потім Tron на чотирнадцять доларів, ну і U S D T, і далі B N B, це вже такі дрібні криптовалюти, бачите, там все по копійках у мене, тому ось так на даний момент я заробляю гроші. Це є основні валюти, які на даний момент у мене є, і я ними користуюсь, тобто коли вони ростуть, я стараюся їх обмінювати на більш якусь дешеву криптовалюту, ну і потім, коли вони падають, ціна знову ж таки падає, я їх знову ж таки купляю і, скажімо так, на ось такому трейдингу заробляю гроші на даній платформі біржа Binance. Тому силочку залишаю в описі і в закріпленому коментарі можете переходити, реєструватись і починати тут заробляти гроші, друзі. Звичайно, що тут немає ніяких простесеньких грошей, так як я і казав, ніде е, задурно вам гроші не роздадуть, тому починайте заробляти хоча б чуть-чуть. Ви можете поміняти спокійно з української карти, нажимаємо тут, бачите, не рублі, а вибираємо просто українську гривню. Я також поповнюю з української карти і ніяких з цим проблем немає. Нам просто потрібно вибрати ю а. Далі вибираємо депозит і картки. І все, тут, друзі, є наша карта, ми вибираємо карту, тут скільки ми хочемо ввести, наприклад, це буде десять тисяч гривень, вводимо десять тисяч гривень і переходимо до поповнення. Бачите, тут буде малесенька комісія, вісімдесят гривень при сумі десять тисяч гривень, вісімдесят гривень не так аж і багато. Тому нажимаємо продовжити, після того нас перекидає на сторінку оплати, ми оплачуємо і, друзі, гроші на нашому балансі. Після того, як у нас вже гроші, тобто українська гривня на нашому балансі, переходимо в баланс готівки у гривнях, звичайно, що тому що ми поповняли в гривнях. І тут вибираємо різноманітну криптовалюту, яку ми хочемо купити. Бачите, її тут досить таки багато. В подальшому ви також вже можете обмінювати на більш таки дрібніші, якщо у вас вже буде, наприклад, Ethereum або Dogecoin, або Tron і так далі. Ви вже це можете обмінювати і спокійно торгувати на даній криптовалюті. Тому якщо вам цікаво і якщо ви хочете більше відео про криптовалюту, друзі, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки і також пишіть в коментарях, я буду знати, чи цікаво вам взагалі про заробіток в інтернеті на криптовалюті чи ні. Через те, що було дуже мало коментарів і не знаю, чи вам взагалі цікава тема по заробітку в інтернеті на криптовалюті. Ось так, друзі, це працює. До речі, ще забув сказати, дуже було багато запитань по моєму попередньому відео. Ви бачили, що я там поставив таку картинку, що вам там дають задурно шість тисяч п'ятсот гривень, і там було мотиваційне відео. Для чого це я робив? Це я робив такий експеримент, друзі. Просто хотів подивитися таке саме мотиваційне відео, там, де я написав, наприклад, що мотивація, чому у вас немає грошей, чому ви не заробляєте гроші. Ось така проста, е, була, така проста була картинка, там сто шістдесят переглядів. І як тільки я поставив, що, наприклад, тут вам роздають шість тисяч п'ятсот гривень абсолютно безкоштовно, тобто без вкладень, і за один день зразу ж таки відео набрало більше ніж п'ятсот переглядів. Ну там майже вже п'ятсот з чимось, вже, скоріше всього, точно не пам'ятаю. Тобто, е, багато хто з вас хоче гроші просто так, шість тисяч п'ятсот гривень. Ну, друзі, Ну, погодьтесь, ніхто зараз вам не дасть ніде шість тисяч п'ятсот гривень. Це є середня зарплата в Україні, тому зрозумійте одне, як для того, щоб получати ось ці шість тисяч п'ятсот гривень, вам потрібно щось зробити. Читайте книжки, розвивайтесь, дивіться мотиваційні відео. Ні, ви це не хочете через те, що ви хочете зразу заробити ось ці шість тисяч гривень і взагалі нічого для цього не робити. Так не працює. Ви не почнете заробляти великі гроші, перш ніж ви не будете готові до цих грошей. Тобто ви скажете, ой, мені б зараз цих шість тисяч п'ятсот гривень, я би з них е, зробив там двадцять тисяч гривень. Ні, друзі, ви ніколи не зробите з цих шести тисяч гривень двадцять тисяч через те, що ви не готові навіть до цих, до цих шість тисяч п'ятсот гривень. Вам потрібно бути готовими для того, щоб заробляти ось ці гроші. Ви скажете, що я дурачок якийсь, говорю якусь фігню і так далі. Але все це я е, розказую на своєму власному прикладі. До того, як я е, не читав книжки, не розвивався, не дивився мотиваційні відео і так, і так далі, я просто працював на своїй роботі, основній роботі, на якій я працюю, я не любив її, я взагалі не хотів йти на ту роботу, і в мене нічого не було. Зараз я розвиваюсь, я читаю різноманітні книжки по мотивації і взагалі по саморозвитку. Далі я дивлюсь мотиваційні відео, я розвиваюся не тільки в книжках і так далі. Я дивлюсь, працюю над собою, здобуваю якісь нові знання для того, щоб створювати якісь свої YouTube канали, нові YouTube канали, створювати якісь різноманітні канали і так далі. І, друзі, я почав заробляти набагато більше. Тобто зараз я почуваю себе набагато краще, ніж до того, коли я нічого не робив і не розвивався. Тому для того, щоб почати заробляти великі гроші, вам потрібно бути до цього готовим і готуватися для того, щоб почати заробляти набагато більше. Коли ви будете знати більше, ви будете заробляти більше. Ось так це працює, інакше ніяк. Ви ніколи не почнете заробляти більше, ніж ви до цього готові. Тому, друзі, якщо ви хочете, щоб я більше знімав відео про криптовалюту, обов'язково пишіть в коментарях, я буду знати, що вам ця тема цікава, і буду більше розказувати, які я купляю е, криптовалюти, які я продаю і так далі. Все це буду вам розказувати. І, до речі, я писав, я казав у попередньому відео, для того, якщо ви хочете, я можу створити свій телеграм-канал, де я буду розказувати, яку я криптовалюту купляю, де її купити, де, наприклад, отримати криптовалюту безкоштовно, зараз теж таке є. Якщо вам це цікаво, давайте пишіть в коментарях, я створю свій телеграм-канал, де буду розказувати, як заробляти на криптовалюті без вкладень, з вкладеннями, із інвестиціями, без інвестицій, там реінвестиції і так далі. Тому пишіть в коментарях і, можливо, якщо вам буде цікаво, я створю свій YouTube канал і ви, вибачаюсь, телеграм-канал, і ви також зможете заробляти на цьому абсолютно без ваших вкладень, заробляти криптовалюту, майнити її і так далі. Звичайно, що не потрібно буде ніяких там відеокарт і так далі. Ви будете фармити валюту, це трошки інакше, ніж майнити, ну але це вже у наступних відео, тому якщо вам це буде цікаво, я обов'язково знімлю відео. Всім, друзі, дякую за перегляд, за підписку, за те, що ви підписуєтесь, ділитесь цим відео з друзями, ви допомагаєте мені розвивати мій україномовний канал і популяризувати українську мову на YouTube. Всім дякую, друзі, всім пока, до наступного відео.